Геморой. Геморроєм страждає більшість дорослих, але про нього не прийнято говорити. Ця тема часто табуйована, хоча мільйони людей щодня відчувають біль, свербіж, кровотечі та інший дискомфорт. Що ж таке геморой? Геморой – це проктологічне захворювання, при якому відбувається варикозне розширення вен анального каналу. Геморроїдальні вузли – це результат порушення кровообігу та ослаблення сполучної тканини в прямій кишці. Умовно кажучи, кров, кров застоюється, а судини втрачають тонус та еластичність. Отже, чим небезпечний геморой, якщо його не лікувати? Ну, по-перше, це анальні кровотечі, які ведуть до анемії, тому що якщо є кровотечі, то знижується гемоглобін. Друге – це анальні тріщини. І вони ж дорівнюють токсичному навантаженню, тому що все, що є в кишківнику, в калових масах, а саме шлаки, яди, токсини, відходи, бактерії, потрапляють у кров, а кров це розносить по всьому організму, робить велике токсичне навантаження. З'являється багато проблем зі здоров'ям, і ми це дуже відчуваємо по опорно-руховому апарату. Третя проблема – це тромбоз геморроїдальних вен, і це веде до хірургічного втручання. Четверте – це парапроктит, гнійне запалення прямої кишки. П'яте – поліпи і ракові пухлини в прямій кишці. Якщо ви помітили у себе хоча б один із цих симптомів – поява крові під час дефекації, біль під час або після дефекації, відчуття неповного випорожнення кишківника, випадіння геморроїдальних вузлів, набряклість і слизові виділення із заднього проходу, закрепи, дискомфорт при сидінні, періодичне свербіння, подразнення або біль у ділянці ануса, то в такому разі я рекомендую якомога швидше пройти курс від геморою, який позбавить від причини та неприємних симптомів. Про сам комплекс у наступному відео, а поки підписуйтесь, ставте вподобайку та, якщо хочете програму, пишіть у приватні.